Спочатку з нього насміхалися, а потім позаздрили. 12-річний Мишко Баранов із Енергодара нині із мамою вимушені евакуації в Німеччині, але навіть на відстані не припиняє допомагати Збройним силам. Коли хлопчик не отримав зворотньої відповіді на свій лист до військових, його знайомі по школі почали глузувати. Мовляв, листи підтримки на фронті нікому не потрібні. Історія, яка змушує вірити, попри все, розкаже кореспондентка ТСН Валентина Доброта. Вже майже рік, як шестикласник Михайло Баранов опановує німецьку das alte ist die Gitarre брау до Зінгена, що на південному заході Німеччини разом з мамою хлопчик виїхав вже з російської окупації. Єдина дорога з Енергодара до Запоріжжя через Василівку тоді була ще відкрита, і їм неабияк пощастило. Евакуація зайняла. Кілька годин ми дуже теж, теж думали, що стоять неділю. Дві там на чужині хлопчика адаптовувався важко. Туга за рідною домівкою досі не минула. Щоб пришвидшити своє повернення додому. Мишко донатить ЗСУ та пише листи підтримки нашим бійцям. Я дуже їм сильно поживав, щоб була швидше перемога, щоб вони там крепкі були, щоб здавалися. Угу. На свій перший лист Мишко відповіді не отримав. Були люди, які сміялися і казали, що це теж діди, та й все таке. Не угу. вірила до другого листа. Мама нишком додала. І від себе оцей лист він якось запав, тому що там був мамине невеличке прохання. Ось така історія Міші, що Міша не перший раз передає, але нічого назад не приходить. В, в Німеччині почали казати, що не потрібна ця підтримка. тобто ніхто цього не розуміє. Лист від Мишка та його мами проїхав дві тисячі кілометрів і потрапив до рук добровольців Олександра та Олега. Вітання з евакуації розчулило навіть загартовані війною серця бійців, і вони вирішили. Підтримати хлопця так само, як він підтримує їх. Пішко, привіт! Отримали твого листа. Дуже приємно. Підліток слухається у кожне слово, записане на лінії фронту. Саме до нього. Міша твій лист вже в руках у одного військового. Міша ми переможемо скоро повернешся додому. Мишко сидить на дивані, приголомшений. Слава Україні. А потім на радощах скаче по кімнаті. Сюрприз з відозверненням до нього від захисників вдався. Він плигав, кричав. Звісно, рада. Дитина, це ж воїни що воюють. Це все за нас, за нашу країну. Бійці кажуть, малюнки та слова підтримки воїнам від дітей дуже важливі. Захисники справді їх носять з собою в кишенях. І це не красивий міф. Просто зворотній зв'язок для всіх нереальний. У серці воїнів кожний лист знаходить якийсь свій відклик. У наших воїнів є дуже велика віра ну, в перемогу і в те, що вони роблять. Ну, це все не, не, не дарма. І оці ось дрібнички, там ну якісь вони е, підкріплюють і не дають згасати цій вірі після перемоги. Мишко з мамою хочуть повернутися в Україну. Взагалі, під час нашої розмови вони постійно згадують рідний дім. кажуть, вся надія на бійців, бо повертатись їм поки нема куди. Там живуть російські солдати. Ну, це не тільки в нашому це багато. Це, дуже, це не віриться в це і не хочеться вірити. Додому дуже хочеться. Дуже. Mm -hmm. Німеччина хороша, але Україна mm -hmm. хочеться до А поки на мешка чекає ще один сюрприз. Підліток отримає більше, аніж відеозвернення від бійців. 93, 72, 24, короля Данила. Прапор України підписаний бійцями Безціна річ. Він вже дорогою до Німеччини, але для того, щоб Бешко і інші діти повернулися з евакуації, потрібно такі прапори підняти в усіх тимчасово окупованих наших містах. Хлопці, які приймають участь в бойових діях, які ціною власного життя. Дають можливість міші повернутися додому. Валентина Доброта, Іван Павлович, ТСН 1+, плюс марафон. Єдині новини.